Чимало людей у скорботі прийшли до кафедрального собору Святої Трійці провести в останню дорогу героя Ігоря Кунашика. Захисник більше року вважався зниклим безвісти. Рідні не втрачали віри в краще, та, на жаль, сталося найтрагічніше.
Він виріс мене на очах. Я прийшла в невістки, йому було 1,5 року. І він мене на очах виріс. Це я хороню другого свого сина. Дуже тяжко. Надія була, що він таки знайдеться десь живим. Вам не показати, людина він був хороший. І як тато, і як син, і як племінник, і на роботі його поважали. Він такий добрий до всіх, хто б його щось от, допомогти, він завжди прийде, допоможе він. Дуже хороша людина була.
Воїн загинув за день до свого 38-річчя біля міста Новогродівка Донецької області. У нього залишилися мама, сестра, донечка, яка вірила, що тато повернеться.
Це тато учениці нашої з 23-ї школи Валерії. Валерія нічого не знала, тому що в той день вона була на Олімпіаді, але от фактично рік і 2 місяці вона йому майже щодня писала смски, бо він вважався зниклим безвісти. Це була дуже велика трагедія для цієї дитини, і вона дуже важко переживає цю втрату. Ми її всі хочемо підтримати, ну і виразити свої слова вдячності, поваги і шани за подвиг цього героя.
У цивільному житті герой працював провідним економістом. Прийшли віддати останню шану всі – колеги, однокласники, друзі, знайомі.
Він був дуже доброю людиною, щирою людиною, хорошим колегою. Ну, просто нема слів, що сказати. Поклав, як кажуть, своє життя за нас з вами, за Україну і назавжди залишиться в наших серцях. Ми його не забудемо ніколи. Людина з великої літери, завжди усміхнений, радів життю, хотів жити далі. Життя склалося, як бачите. Ми надіялись, що він десь в полоні, дуже надіялись, до останнього, чесно говорячи, але, на жаль, така правда.
Він трудяга, добросовісний, отзивчивий такий, до всіх він був. Ну, як сказати, з великої букви хлопчина був. То вже ж більше як рік і 2 місяці, як він пропав безвісті, а то зараз ото знайшли по ДНК його. Доброзичливий, він до всіх, він такий хлопець був, щоб не відмовив нікому. Ну, совісний.
Він любив пожартувати, помогти. Дуже така невідказна людина була, це просто не передати. Він нашого сина кум, він ніколи йому ні в чому не відмовляв.
Це таких людей, як кажуть, рідко є. Такі люди, як був Ігор. Це була людина, як кажуть, від Бога. В селі він допомагав дуже багато. І от наш син будується, то він от попросив його, він ніколи йому ні в чому щось підвести, щось допомогти, щось погрузити, щось там обої поклеїти, щось таке. Він все-все допомагав йому.
Був добрим, хорошим, ніколи не бешкетував, завжди підтримував, дружелюбним, дуже гарно відносився до однокласників. Якби дуже шкода ховати своїх однокласників, тож це вже наш другий однокласник, який загинув на війні, тому якби дуже сумно.
Був завжди привітний, добрий, ні з ким не сварився, навіть не пригадаю, щоб якісь були моменти, де Ігор з кимось з однокласників міг не порозумітися. Завжди був щирий, дуже любив свою сім'ю, маму, тата. Всі його хочемо провести в останню дорогу і подякувати за захист батьківщини.
Місце останнього спочинку Ігоря Кунашика на кладовищі села Годомичі. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.